Мешканці багатоповерхівок по вулиці Жемайте щодня змушені долати дорогу через калюжі, адже коли йдуть рясні опади, з двору вийти неможливо, запевняє пані Світлана. Зі слів жінки, дорогу тут востаннє робили тоді, коли й здавали будинок в експлуатацію, а це понад 40 років тому.
У нас є чотири виходи із нашого будинку: два на вулицю Жемайте і два на проспект. Але, на жаль, ні одним скористатися ми не можемо. Були у нас такі мешканці, які одягали кульки на ноги і так виходили на проспект, там знімали оці кульки. Коли депутат Ігнат балотувався другий раз, він обіцяв, що зробить нам дорогу, але він завіз купу переробленого асфальту, і на тому все закінчилося. Наші мешканці самі закидали ями оці, і так ми і живемо тепер.
Саме тут, біля багатоповерхівок, знаходиться й дитячий садок. Пані Олена щодня водить онуків до навчальних закладів через калюжі. Каже, квест ще той.
Беру на руки одного, перевожу, потім другого на плечі і так їх переношу от через цю грязь. Бо тут невозможно інакше. Якщо дитина сама піде, вона по-любому піде по болоті. Ношу їх на руках. Рано в 7 часов я йду на роботу, темнося, тут невозможно пройти. А між людей треба в автобус сісти, яка я буду. І обходжу попід балкони, попід це, щоб вийти на проспект. А потім, якщо десь падає, то ноги помию у цьому, у калюжах.
І до сміттєвого контейнеру тут також потрібно дістатись по калюжах. Для того, щоб хоч якось обійти оці калюжі, мешканці собі витоптали доріжку, яка проходить через хащі та попід балконами. Як вдалося нам з'ясувати, будинки за адресами Жемайте 13 та 5А не мають власного ОСББ. Тому мешканці неодноразово звертались до управляючої компанії. Її директор в телефонній розмові повідомив про те, що звертався до міської ради із проханням відремонтувати дорогу.
Я займаюся будинками, а не займаюся дорогою. Розумієте, тому якби облаштовувати там прилеглі території, асфальтувати, там це не моє. Декілька разів зверталися в міську раду, щоб вони прибудинкові території нам зробили, але то коштів нема, то ще щось.
У департаменті міської інфраструктури нам повідомили, що цю вулицю включено в перелік робіт поточного ремонту доріг на наступний рік. Тому мешканцям залишається тільки чекати, коли в них з'явиться можливість вільно пересуватись біля будинку.